Третина агросектору працює у тіні, до семи мільйонів гектарів земель обробляються вчорну. Через це місцеві бюджети втрачають гроші. Торік села недоотримали два мільярди гривень, підрахували експерти Українського клубу аграрного бізнесу.
Якщо дрібний виробник все-таки займається товарним виробництвом на п'ятдесят гектарів, і це просто десять паїв родини, ну все-таки це товарне виробництво, він теж мав би як мінімум платити єдиний податок.
Фермери, що працюють на єдиному податку, торік відрахували до сільських бюджетів два з половиною мільярди гривень, а через тіньовий обробіток недоотримали майже мільярд. Поза кишені сільських громад йдуть не тільки гектари земель, а й врожай, що збирають з них. Основна культура сірих сільгоспсхем – соняшник та кукурудза.
Сірими схемами, по сірих схемах домінує соняшник. Класично двадцять років поспіль. Тобто там, де вирощується соняшник, в тих регіонах, там в більшості якраз і гуляє сіра схема по його продажу за нал і по, відповідно, всі ці далі, подальшій лінійці.
Загалом у дві тисячі п'ятнадцятому аграрії сплатили понад шість мільярдів гривень податків. Якщо агробізнес виведуть з тіні, суми надходжень збільшаться наполовину, обіцяють експерти.